Всім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо торт, який називається Фелинка. Він готується дуже швидко і дуже смачний. І перш за все ми зробимо крем. Крем у нас буде творожно-масляний. І перш за все ми гарно блендером збиваємо творог. Крем вже готовий. Ми беремо тарілку і, і щоб наш торт гарно держав форму, ми його будемо в такому кольці робити. Беремо печиво крекер і викладаємо. Виклали шар печива і зверху намащуємо нашим кремом. І так по черзі. Виклали три ряди з печивом і перемастили кремом, а зараз викладаємо банан. І банан також перемащуємо кремом. Із печива, яке в нас залишилося, ми робимо крихту і зверху посипаємо цією крихтою. Все, наш торт Фелинка вже готовий. Ми беремо харчову плівку, накриваємо зверху торт і ставимо в холодильник на пару годин. Торт у холодильнику простояв чотири години, і зараз ми подивимося, який він получився. Ви також заходьте на мій канал, готуйте разом зі мною і всім смачного!